Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». А це вже дійсно серйозно. У Німеччині все більше і більше лунає голосів щодо можливого повернення частини національного золотого резерву цієї країни зі Сполучених Штатів Америки через побоювання, які викликані неадекватною політикою Трампа. Я хочу вам повідомити, що протягом всіх останніх десятиліть приблизно 1200 тонн німецького золота, це другий за обсягом резерв у світі після Сполучених Штатів Америки, зберігається у Федеральній резервній системі в Нью-Йорку. А так як нині Християнсько-демократичний союз має всі шанси очолити новий уряд, то оце питання вони вже піднімали не раз. Але соціал-демократи, як завжди, отакі от. Так. І вашим, і нашим. Так. Тепер це питання знову постало на порядку денному. Так. І, звичайно, що особливо актуальним воно стало реально після того, як Дональд Трамп оголосив про нові мита на товари Європейського Союзу. Це викликало цілком обґрунтовані, так, сумніви у європейських країн у стабільності партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, це початок кінця, звичайно. Так ось, хочу навести вам статистику відповідно. Близько 30% німецького золотого резерву наразі знаходиться у розчудовому місті Нью-Йорку. Орієнтовна вартість цього золота 113 мільярдів євро. Ну, ще половина резерву зберігається у Франкфурті на Майні і близько 13% в Лондоні. Ну, стосовно лондонського золота, там, я думаю, проблем немає.
Це зараз доволі стабільна держава із прогнозованою політикою. Звідки така кількість золота? Ну, після Другої світової війни Німеччина накопичила багато золота завдяки експортному профіциту. Тобто вони більше продавали, ніж купували. Так, і обмінювали долари на золото. Цілком, ну, хтось мав стратегічне мислення і знав, хто такі американці. Так. Їхній менталітет знав. Так, і обмінювали долари в межах Бреттон-Вудської системи. Так, ще до приходу Трампа із фактично закінчення Другої світової війни з 1945 року, зберігання частини запасів золота в Сполучених Штатах Америки вважали німці, французи, італійці, британці, шведи, норвежці, данці. От данці <laughs> в зв'язку із цією Гренландією треба пошвидше забирати. Так от, вважалося, що це, ну, правильно, доцільно і так далі. Тобто у разі кризи золото можна було швидко обміняти на долари США, які були і все ще зберігаються основною резервною валютою світу. Так. Тепер цього немає. Отже, що є? А є це сумніви не тільки в європейців, а всього світу. У країнах Латинської Америки, Африки, Австралія, Нова Зеландія, Китай, ну і все інше. Отже, сумніви у надійності Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки як, ну, реального надійного партнера. Тому що завтра Трамп оголосить про конфіскацію всього цього золота, тому що всі винні Сполученим Штатам Америки. І що ти тоді будеш робити? Тоді буде так, як у тому фільмі американському, так, де До речі, там, здається, ж німці були, і де грав оцей «Міцний горішок», так. Де <laughs> оця Федеральна резервна система, туди заїхали машини і почали вивозити звідти золото. Може, було то німецьке золото, я не знаю. Там же ж майже всі країни світу зберігають золото. Пора повертати додому. Як це називається? В родную гавань.